Люденьки, всім привіт! Нарешті в мене з'явився привід, можливість, так би мовити, самому зафіксувати, прослідкувати і вам продемонструвати, як працює на автомобілях групи ВАГ з дизелями ЕА288 і ЕА288 EVO таке явище, як пасивна регенерація в сажовому фільтрі. Це коли ця процедура запускається не від того, що сажовий фільтр вже заповнений, не від того, що значення там скалькульованої сажі підскочило доволі таки високо, а від того, що у автомобіля склалися сприятливі, так би мовити, умови під капотом, коли на проведення регенерації потрібно взагалі мінімум пального. Такі умови виникають, коли автомобіль їде під суттєвим навантаженням або на високій швидкості, навіть коли він порожній. І в цей час на вході і виході з сажового фільтра температура підіймається іноді, в залежності від автомобіля завантаження. От у мене 2 літри турбодизель на 190 кінських сил, він доволі таки тепло навантажений, він форсований, якби. І навіть при цьому на ньому така температура досягається десь на рівні, коротше, 150-160 км на годину плюс.
Попереду зона зниження швидкості.
Але тут варто зауважити, що все залежить знову ж від прошивки блоку керування двигуном, від двигуна самого, від автомобіля і умов, в яких ви перебуваєте, чи цей автомобіль перебуває. Може і раніше запускатися. Зараз про це далі я скажу, чому може запускатись раніше і чому саме потрібно боротися за те, щоб фільтр був чистий, бо це доволі таки важлива річ. Отже, як воно відбувається? Я зараз от їду, переді мною DPF Info або VAG DPF, якщо ви Android користуєтеся, і у мене от я бачу, що скоро вискочить регенерація. Я виїхав, у мене значення отут було заповнення 76%, проїхав наразі вже 177 км, і фільтр заповнився всього навіть менш ніж на 10%. І оце значення по скалькульованій сажі, ліворуч саме верхнє віконце, воно в районі 20 знаходиться практично всю мою дорогу, та ні, брешу, десь біля 100 кілометрів воно коливається то вище, то нижче. Ну і в процесі їзди, звісно ж, роботи цього всього на екрані загорається червоний сажовий фільтр, є звуковий сигнал, звісно, і значення в цей момент по калькульованій сажі, по виміряній сажі починають падати. Чому це відбувається? Тому що, повторюсь, коли створились такі умови, що на вході-виході з сажового фільтра суттєво піднялась температура, я відслідкував по своєму автомобілю, що цей процес конкретно на моїй Audi запускається, коли на виході, саме на виході з сажового фільтра Утворилась температура на рівні 420 градусів, тільки вона там з'явилася, одразу бум, запуск пасивної регенерації. Температура при цьому не лізе туди під 600-650 градусів, а вона на цьому ж рівні і знаходиться. Це дозволяє якби використовувати доволі таки мало пального, просто підтримуючи чи порскаючи туди ще зовсім-зовсім невелику дозу пального, яке перегорає потім на виході і таким чином випалює сажу, яка є в сажовому фільтрі накопичена. При цьому, що цікаво, що паралельно зменшується, як я вже сказав, і скалькульоване значення по кількості сажі, і виміряне. Тобто ця процедура, пасивна регенерація, вона є доволі таки корисною, в першу чергу, тому що завдяки їй відстані між регенераціями вже повноцінними, коли у нас запускається повноцінний цикл, незалежно від температури, незалежно від умов, а виключно по значенням скалькульованої чи, наприклад, виміряної сажі, ці процеси відбуваються набагато рідше. А якщо вони відбуваються набагато рідше, значить і пробіги між регенераціями у нас значно більші, а значить і витрата пального у нас зменшується, тому що регенерація все-таки потребує, особливо якщо вона не на трасі, не під навантаженням, доволі таки немалої кількості пального, літр плюс. Тому боротися за чистий сажовий фільтр, боротися за те, щоб в автомобілі частіше, якомога довше відбувалася пасивна регенерація, звісно, потрібно і, власне, чому і я цим займаюся. От зараз хочу продемонструвати, але вже, на жаль, не буде в мене таких умов. Скоріш за все, коли буду назад повертатися з поїздки, я зараз з Рівного у місто Самбір їду. Немає таких протяжних двохсмугових тут ділянок, <laughs> щоб можна було це зафіксувати, бо я розігнався, ну типу 120, а температура на вході 377, а нам на виході треба 420. І також важливий параметр, що коли сажовий фільтр чистіший набагато, то у нас на виході температура, вона підіймається набагато швидше, ніж коли він забитий. Чому так? Тому що коли там багато золи, а зола – це така річ, от, як, не знаю, як глина, може навіть. <laughs> Тобто це річ, яка здатна акумулювати тепло, і коли її там багато, її треба багато часу, щоб її нагріти. Через що пасивна регенерація може запускатися, ну, не так часто, та? Тому що от ви тільки розігналися, на вході там температура вже 450 і тримається декілька хвилин, а на виході вона стоїть, от я зараз їду, слідкую, 410, 415, ну там, ну децел не вистачає до того, щоб було 420. І все через те, що фільтр забитий, золи багато, поки її прогрієш на виході, треба багато часу. А якби її було там менше, фільтр прогрівався б набагато швидше, і пасивна регенерація, вона запускалася б набагато легше і раніше набагато. Єдине питання тут я трішки не зрозумів по тривалості пасивної регенерації, від чого це залежить. Дивлюсь, що іноді температура впала 350-360, а пасивна регенерація не вимикається. Тобто от в цьому додатку сажовий фільтр не стає білим, він червоний, може бути доволі таки тривалий період часу. Тобто, я так розумію, від моменту, як вона запустилася, потрібно трошки часу, поки автомобіль ще вважає, що от там температура достатня і сажа вигорає. Взагалі, мені здається, що от явище пасивної регенерації, воно якесь трішки більш математичне, тому що я помітив також, що в момент, коли автомобіль їздить, наприклад, на короткій відстані по місту, тиск на виході з сажового фільтра низький через те, що немає достатніх обертів, щоб розкручувався двигун і створювався високий тиск, і значення виміряної кількості сажі, воно підростає значно швидше, ніж коли ти їдеш, наприклад, на трасі, коли ти, ну, якби топиш, є швидкість, є тиск на вході, на виході нормальний, і цю сажу продуває, можна так навіть сказати, або більш щільно забиває у сам сажовий фільтр, через що показники тиску падають, якби, і особливо я помітив, коли їдеш на трасі, типу більш-менш спокійно, а потім десь притопив, то значення виміряної сажі, воно може так суттєво навіть просісти. Тобто мені здається, що пасивна регенерація, вона не стільки там запускає пропал сам по собі, от як в процесі звичайної регенерації, а просто через те, що блок керування вважає, що ага, бачимо високу швидкість, високу температуру, значить сажа там горить, зменшується, через що, ймовірно, він бере і починає автоматично занижати показники і скалькульованої кількості сажі, і виміряної сажі. Бо я повторюся, якби якщо в віконці post-injection там з'являються якісь там міліграми, то вони, ну, вкрай маленькі для того, щоб розпалити там якесь багаття в сажовому фільтрі, та й найголовніше, температура ж не лізе.
Попереду зона зниження швидкості.
Температура не лізе, а пасивна регенерація відбувається, і значення, що накопиченої, що виміряної сажі, що скалькульованої, воно зменшується. А так не буває. Ну, повторюсь, от такі мої здогадки, можливо, хто знає більше, поправте мене в коментарях, але отаку цікаву інформацію зміг відслідкувати. Трішки пізніше, маю надію, будуть умови, я їх створю і покажу, як це відбувається насправді. І маю сказати, що от у декількох людей, та й на декількох інших автомобілях я відслідковував, що їх не треба було так розганяти, як от цю Audi там під 170-180, щоб створити таку температуру, і пасивна регенерація запустилась. Вона, якщо фільтр чистий, і знову ж на деяких прошивках, запускається іноді там на швидкості сталі біля 110-120 км на годину.
Ну, от, і це доволі таки суттєво продовжує якби відстані між регенераціями. От навіть зараз, сьогодні мені там епізодично я десь 2 чи 3 рази запустив цю пасивну регенерацію, тому що, ну, я поспішаю, навалюю, так би мовити, у мене <laughs> зараз середня швидкість на бортовому 103 км на годину за майже 200 км, якби. Через що вона в мене запускалась сьогодні доволі таки часто. І це дозволило проїхати вже від регенерації 560 км. А раніше, що я відслідковував, ну, 490, 530, тобто такі максимальні цифри я бачив якби на бортовому комп'ютері. Тобто пасивна регенерація, вона суттєво допомагає продовжити, збільшити відстані між регенераціями. Коротше, їдемо далі, буду демонструвати, коли створю такі умови. І як воно працює наживо, буду коментувати і демонструвати якби на автомобілі в процесі. Ну що, наче діляночка є, дві смуги, автомобілів небагато, погнали. Коробка в спорт-режимі, дивимося на показники температури, як вони ростуть. Як бачите, на вході температура зростає, ну, в рази швидше, ніж на виході. Це свідчить знову ж таки про те, що фільтр забитий, заповнений, через що він гірше прогрівається. І от вже на вході 420, на виході тільки 303. Якби він був чистий, вже б запустилася пасивна регенерація і частково кількість сажі вона була б зменшена, або, мені здається, правильніше сказати, що показники були б занижені, що збільшило б відстані між регенераціями. А так от я скільки їду, швидкість вже не маленька, і все рівно зараз вже практично момент буде втрачений, коли може бути запущена пасивна регенерація, а вона так і не запустилася. Доводиться відгальмовуватись. Розганяємося ще раз, слідкуємо за віконцями. Тобто зараз, коли фільтр заповнений, для того, щоб запустилась пасивна регенерація, треба добряче попітніти, ну або ж пошукати таку ділянку, де можна притопити нормально. В Україні це зробити реально доволі таки складно, та мені здається, навіть за кордоном на автобанах в Німеччині досягти таких сталих швидкостей і тримати їх тривалий час складно все ж таки. Навіть не знаю, чи вдасться в мене на цьому відрізку зараз це виконати. Доводиться швидше розганятися. Вранці було легше, автомобілів було менше, можна було стати на одну швидкість і топтати. Ну, остання спроба. Все ж таки температура була немаленька.
О, давай. Отже, на виході 427, але я помітив ще, що коли фільтр не надто заповнений, то вона не так рано запускається. Їй треба трішки більше, щоб відсоток заповнення був, і тоді вона практично одразу, тільки нагрілась 420. О! От, пілікнуло, вона запустилася. Увага на віконце Post-Injection. Увага на віконце калькульованої і виміряної сажі. Як бачите, показники починають падати, при цьому температура взагалі не зростає. Блін, населений пункт. <laughs>
Попереду зона зниження швидкості.
Отак воно працює, як бачите. Ну, доводилося валити прям 170-180. І от я знижую швидкість, температура падає, але ця регенерація якби пасивна, вона ще продовжується. Тобто повідомлення, ні звуку, немає нічого, і значення теж продовжують падати. Не всі, правда. Тобто треба швидкість, треба або навантаження постійне, або нормальну таку швидкість, щоб значення зменшувалися. І от я вже, скільки часу пройшло, на виході, бачите, сажовий вже нарешті прогрівся, вже тримається 426, 400 <laughs> з гаком градусів. На вході температура суттєво знизилась, бо я їду менше 70. Але оця пасивна регенерація ще триває трошки. Так, населений пункт, поліцію ми проїхали, розганяємося ще раз. Подивимося далі. О, відключилося. Чого? Бо температура впала. І віконце Post-Injection теж по нулям. Продовжуємо розгін. Ще ділянка дві смуги у мене є. Встигну ще раз запустити її. Просто, блін, в такому <laughs> режимі постійно їздити, щоб економити на регенерації. Більше спалиш саме на підтримці такої швидкості немаленької. От зараз 180. От, на вході вже за 500. І віконце Post-Injection з'явилося у нас порскання. О, пішла знову пасивна регенерація. Знову слідкуємо за віконцем виміряної і скалькульованої кількості сажі. Зменшується. Чим довше я буду в такому режимі тримати автомобіль, тим довше ця пасивна регенерація буде продовжуватися. Ну і, звісно, тим більше сажі по показникам. Мені здається, що навряд чи воно за такої ж температури, не 600, не 650, а от прям як на вході-виході 400, щось там може спалити. Мені здається, все-таки це програмно Якось вважається, що він чи продувається, чи додатково не накопичується на такій швидкості. Ну, коротше, важко пояснити, бо знову ж виробник детальних інструкцій не надає, доводиться отак слідкувати, робити висновки самому з того, що ти бачиш. От знову вона вимкнулась, тому що я йшов накатом в поворот. Зараз знову швидкість та сама, температура, як бачимо, тримається. Post-injection по нулям. Щось воно чекає, тобто йому треба якісь умови, щоб ця пасивна регенерація запустилась. От, запустилася post-injection. Зараз має порскати ще. І в мене закінчуються дві смуги. І от регенерація знову пішла. Цікаво за цим всім спостерігати, як воно працює. Цікава логіка, що там інженери напрограмували, назакладали. Ну, але от такі параметри. Я зараз хочу, якраз таки зловив цей момент, я буду продовжувати самостійно очищувати сажовий фільтр.
Попереду злиття смуг.
Хочу подивитися після очистки, на яких температурних режимах і на яких швидкостях ця пасивна регенерація буде запускатись. Реально цікаво.